Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю на пізнання розумної істини Божої во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Хто нас буде судити, коли ми престанемо перед Богом? Що у Слові Божому написано, що Бог приніс своє слово вище за всяке ім'я. І сьогодні багато людей дуже вони сперечаються, що яке там ім'я, і чи те ім'я, чи те ім'я, що Слово Боже – це Ісус Христос. Він приніс своє Слово Боже вище за всяке ім'я. І Слово Боже буде судити цей світ. Тому, коли в труні вже лежить людина, то потім уже пізно Царство Боже закликати. З цим потрібно розбиратися зараз, і для цього нам і дане життя. І для цього нам потрібно вивчати Біблію, і для цього нам дана церква, апостоли, пророки нам дані, які нам допомагають вивчати Слово Боже. Що у цій книзі 1200 сторінок нам потрібно вникати, вивчати, розуміти, і тоді ми будемо розуміти, хто такий Бог, для чого нам дане життя, щоб розуміти, куди йдуть люди після всіх життєвих подій. Ось, і ти дивишся на труну, а Ісус показує, що труна – це лише труна і тіло, але справжній дух і душа, воно вийшло звідти, і куди душа йде, або до раю, або до пекла. І якщо ви не хочете бути ошуканими, то, по-перше, що потрібно зробити, це вивчати Біблію, бо багато хто боїться це зробити, думаючи, що це просто релігійна якась книга. Але якщо ви так думаєте, то ви обмежена людина, бо Біблія – це історія всього людства, яка підтверджена самим Богом. Ось що вона, ця Біблія, вона дана, щоб людина знала справжню історію людства, щоб люди розуміли, звідки взялося людство, що Біблія є Словом Божим, яке показує, що було, що є і що чекає людство у майбутньому. Тому що Біблія – це найпопулярніша, найпоширеніша і найчисленніша і найтиражированіша книга у всьому світі. Тому що це Божа книга для кожної людини, що вона має божественне начало, тому що Слово Боже є Богом, являється Богом, що почніть вивчати Біблію, і тоді ви зможете дивитися на весь світ очима Бога і розуміти всі події, що відбуваються сьогодні.
а не просто дивитися в якійсь одній площині і бачити дуже мало і обмежено. Що тому для того, щоб не бути обмеженими, ошуканими людьми, схильними до пропаганди, то вам необхідно вивчати Біблію в біблійній апостольській церкві, яка не відступає від Слова Божого і виконує його чітко. Ви можете написати мені, і я вам допоможу у вивченні Біблії. Слава Ісусу Христу!